Двохстороння дубляночка. Ви тільки погляньте, яка краса. Отримали три кольори: колір шоколад, чорний і ось такий колір моко. Дуже-дуже красивий колір, пасує і світленьким, і темненьким дівчатам. Гарно тут зроблена стійка комірець, щоб не задувало в шию. Гарний глибокий капюшон. Дуже гарно зроблений тут малюночок. Ось так виглядає ззаді. Рукавчик іде подовжений, але його можна підігнути, якщо у вас низький зріст. Друга сторона, дивіться, як гарно виглядає. Тут у нас тканинка дубляж, м'ягесенька така, зручненька. І сірувато-бежевий колір. Дуже красивий. В розмірах аж по 66 розмір. Колір моко дуже красивий. Дивіться. Тут оздоблена двома смужечками з екошкіри, кишеньки також. Шоколадний колір, як гарно виглядає. А хутричко таке, як натуральне, на дотик дуже приємне. І з другої сторони. Дівчата, кольори дуже красиві. Сама модель дуже гарно виглядає.